Всім мої вітання. Знову в ліс прийшла зима. Можемо спостерігати таку красу, яка навколо нас. Вдихати свіже повітря і тим часом працювати. Що ми і робимо. Ось наш інструмент для праці. Зараз будемо робити новий верхній склад, нову площадку. Беремо ці дві берези, які браті. І будемо рухатися далі. Зараз ще маємо впоратись ось з таким деревцем. Берізка. На даний момент ці три берези повалені. З цієї трошки не вийшло так, як хотілося, тому що там ще йде трильовочний волок, не хотілося його загораджувати, щоб там ще їздив трактор. Але так, все добре. Стягнеться трактором, це не страшне. Ці три берізки лежать.
Тепер будуть вони витягуватись, розрізатись і складатись. Бачимо. Мабуть, дятел працював. Ось так. Все у нас вийшло. Всім всього найкращого. До зустрічей. Повалили ми ці три берізки.